Ці дані шокують. Держстат показав, як зросли ціни за рік в Україні. Спойлер, подорожчало все, але деякі продукти додали до цінника 200%. Що це за продукти і чого очікувати українцям далі, розповім за мить. Це новини ТСН.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми починаємо. Ціни на яблука злетіли втричі, капуста дорожча в 2,5 рази, а яйця додали у вартості понад 50%. І це лише початок. Дані про ціни на продукти в Україні і як вони змінилися за рік навели у Держстаті. За даними відомства, темпи зростання споживчих цін у червні 2025 року сповільнилися на 14,3%. Натомість продуктова інфляція прискорилася до 23,2%. Отже, ціни на яблука зросли за рік майже втричі, а це майже 200% до вартості. І тепер кілограм яблук вартує до 79,5 гривень. На 150% подорожчала капуста, і зараз кілограм коштує 28 гривень 20 копійок. Морква додала у вартості 67% і тепер коштує 49 гривень 70 копійок за кілограм. Яйця теж зросли на 62,7%. Десяток яєць коштує щонайменше 53 гривні 60 копійок. Соняшникова олія додала у вартості 37,2%. І тепер літр можна купити за близько 80 гривень 60 копійок. Подорожчало і борошно в цілому на 36,1%. Тепер кілограм коштує від 21 гривні 70 копійок. Куряче філе здорожчало на 35,8%. Кілограм тепер коштує приблизно 214 гривень 60 копійок. Тим часом у виданні РБК «Україна» зазначають, що стрибок інфляції в Україні вже призвів до того, що реальні зарплати українців у 2025 році впали нижче довоєнного рівня, а реальні доходи пенсіонерів падають уже понад рік. За даними НБУ, продовольча інфляція стрімко прискорилася через ефекти спекотної погоди без дощів влітку і восени 2024 року, що позначилося на врожайності, термінах дозрівання та якісних параметрах продовольчої продукції, насамперед на низці овочів і фруктів. У травні 2025 року на цінах на продовольство додатково позначилися весняні заморозки, що вплинули на вартість перших партій овочів і фруктів нового врожаю. Водночас, за прогнозами Нацбанку, надалі інфляція поступово буде сповільнюватися. Влітку інфляція почне знижуватися з широким спектром товарів і послуг. Цьому сприятимуть надходження нових врожаїв, краще ніж торік, ситуація в енергетиці, зменшення світових цін на нафту. І нагадаємо, що раніше ми вже розповідали, як український блогер вирішив порівняти ціни в Україні та Італії. Тікток-блогер розірвав мережу, коли провів експеримент і перевірив, де дешевше купувати продукти. Спойлер: ціни в Україні не надто поступаються італійським, але дещо вас таки дуже здивує.
Блогер на ім'я Артур разом із своєю подругою порівняв ціни на базові продукти у популярних супермаркетах України та Італії. Результатами закупівлі він поділився у відео, яке швидко стало вірусним і зібрало понад 400 тисяч переглядів. Ролик був опублікований на платформі TikTok. У ролику блогер пояснив, що для чесного порівняння відвідав один із найдешевших супермаркетів Італії Lidl, а в Україні Сільпо. Однак перед початком закупів Артур зауважив, що середня зарплата в Італії 2000 євро, а ось в Україні 450. Водночас він додав, що братиме тільки найнеобхідніші продукти, а всі ціни переводитиме у гривні для наочності. А тепер порівняємо. 2 кілограми яблук у Lidl обійшлися блогерам у 71 гривню, в українському Сільпо – 90. 2 кілограми картоплі в Італії – 79 гривень, тоді як в Україні – 77. Хліб в Італії значно дорожчий – 88 гривень, в Україні – 35. 10 яєць у Lidl коштували 104 гривні, в українському Сільпо – 73. 100 грамів сиру Гауда в Італії обійшлися в 75 гривень та 70 гривень в Україні. Кілограм курячих стегенець у Lidl – 224 гривні, в Україні – 189. А ось молоко дешевше в Італії. Там блогери заплатили 31 гривню, а в українському Сільпо – 57. Вода також більше, ніж вдвічі дешевше. В Італії за 1,5 літра 9 гривень, в Україні 22. В кінці блогери підбили підсумок. За ті самі продукти в Італії у нас вийшло 831 гривня, а в Україні 783. Різниця 48 гривень або 1 євро. А тепер згадуємо середню зарплату. І це просто жах, заявив Артур. Таке дослідження коментатори не залишили без уваги. Дехто поставив під сумнів об'єктивність порівняння. Наприклад, користувачка Анна каже, що Сільпо – це один із найдорожчих магазинів. Цей коментар отримав сотні лайків. Інший глядач зазначив, що, цитуємо, «зарплата в Італії далеко не 2000, автор, не треба переборщувати. Середня близько 1300, це я не беру до уваги південь Італії, де зарплата близько 700-800 євро». Інша коментаторка додала, що середня зарплата в Італії – це 1350 євро, і запитала блогерів, ну от навіщо брехати? Але попри критику, відео стало популярним. Тисячі репостів, тисячі лайків і хвиля обговорень. А тепер розберемося детальніше, які нині ціни на різні продукти в Україні. І почнемо з найболючішого. Ви вже точно бачили цінник на черешню. На столичному ринку на старті продажу фруктів ціни кусалися настільки, що їх навіть не завжди писали. Люди просто запитували і були шоковані. Черешня на старті продажів була по 900 гривень за кіло з Іспанії чи Греції. Можна було знайти і дешевшу – за 600 або 550. Своя ж черешня з Одеси чи Миколаєва з більш гуманними цінниками по 180-200 гривень, максимум 250 за кілограм.
Про це йдеться у сюжеті кореспондентки ТСН «Тиждень» Ірини Коваленко. Колега також звернула увагу на абрикоси. Вони були винятково імпортні, переважно з Туреччини та Греції. По всій Україні ситуація різна. Одне ясно вже зараз – дешево не буде. Навпаки, ціни можуть зрости на третину, бо своєї продукції бракує, а значить рятуватимемося імпортом. А от іще одне але. У Туреччині, одному з головних постачальників фруктів, весною вдарили заморозки до мінус 15. Врожай постраждав, і це вплине на закупівельні ціни по усьому ринку. Та фермери не здаються. Кажуть, природа циклічна і з поганим роком обов'язково прийде кращий. Треба тільки дочекати. А що ж відбувається в українських садах? Чому своїх фруктів так мало? На Київщині у саду, де зазвичай квітують черешні, абрикоси та персики, цього року тиша. Заступниця директора підприємства пані Ірина згадує, зима була аномально теплою, січень майже весняний, але потім різко мінус 20. А найпідступніше сталося навесні, коли після короткого тепла дерева зацвіли і тут же ударили приморозки. Мороз і вітер – те, що остаточно знищує надію на врожай. У Вінницькій області трохи тепліше, та від біди це не врятувало. Головний агроном Леонід показав дерева, які хоч і цвіли, але вже нічого не дадуть. Абрикосів залишиться відсотків 10. Врятувати намагалися усіма способами, навіть спеціальні препарати застосовували, так звані антидепресанти для дерев. Та проти кількагодинного морозу і вони безсилі. На Прикарпатті вишневий сад пана Анатолія і дощі заливали, і приморозки тут лютували. Він каже, найтепліший клімат в Україні для кісточкових – південь Запорізької області, Мелітополь. Буде тяжко компенсувати Мелітополь. Вишень там багато не було, а от черешню, думаю, ми ніколи не компенсуємо, каже фермер Анатолій Далибожик. А на Одещині аграрії просто знизують плечима. За два десятиліття роботи таких катаклізмів ще не бачили. Персики одиничні, і це не поодинокий випадок. Агрометеорологи фіксують кліматичні аномалії. Зима найтепліша за 30 років. Весна прийшла надто рано, дерева цвіли на 2-3 тижні раніше звичного. А потім серія заморозків тривалістю до місяця. Агрометеорологиня Тетяна Адаменко зазначає, що, цитуємо, «ми прийшли вже до того стану, про яке світові кліматологи говорили, що перевищення глобальної температури на Землі на 2 градуси за норму в кліматі починається розбалансування кліматичної системи, коли йде переплутування сезонів, порушення сезонності, екстремальні явища, які не характерні для певного періоду. Власне, це і є та причина, чому цього літа на прилавках багато імпорту і такі захмарні ціни. До слова, в рази вища вартість за торішню і на лохину. Попри прохолодну весну, фермери розпочали збір лохини з відкритого ґрунту, і сезон почався пізніше. Перші ягоди з'явилися на 10 днів пізніше, ніж зазвичай. Про це повідомили аналітики проєкту It's Fruit.
За даними фахівців, на момент старту продажу лохини її ціна становила від 300 до 450 гривень за кілограм, а це у 2,6 разів дорожче, ніж на початку минулого сезону. Водночас на поличках супермаркету ціни бачили іще вищими, навіть по 100 гривень за 100 грамів, а це, на хвилиночку, 1000 гривень за кілограм. Ціни зросли через те, що через погодні примхи врожай вийшов меншим. Нині ягід більше, відповідно, дещо стабілізувалися і ціни. Але злітають ціни не лише на фрукти. На початку червня стрімко виросла ціна на вершкове масло. Вартість за кілограм вже перевищила позначку 580 гривень. Такі дані наводить Асоціація виробників молока у своєму останньому аналітичному звіті. Зокрема, вершкове масло бренду «Люстдорф» з жирністю 72,5% у пакуванні 180 грамів зараз коштує близько 650 гривень за кілограм. Це майже на 57% дорожче, ніж рік тому, та на 13% більше у порівнянні з минулим місяцем. В середньому масло українського виробництва з жирністю від 72,5 до 73% продається за ціною близько 585 гривень за кілограм, що на 39% перевищує показники минулого року. Водночас серед вітчизняних марок найдорожчим є глобино-селянське солодковершкове жирністю 73% у 200-грамовому пакуванні. Його вартість становить близько 593 гривні за кілограм. Імпортне вершкове масло «Президент» в такому ж форматі коштує майже 990 гривень за кілограм, а це приблизно на 70% дорожче, ніж український аналог. Експерти пов'язують підвищення цін на масло із зростанням світових котирувань на молочну продукцію. Зокрема, у травні цього року вартість масла на європейських біржах сягала 7200-7400 євро за тонну. І це рекордні показники, яких не бачили від 2017-2018 років, зазначає аналітик Асоціації виробників молока Георгій Кухалейшвілі. Але попри здорожчання масла, на молочному ринку спостерігається зниження цін на інші продукти. Наприклад, на молоко в пакуванні, кефір у тетрапаку і склі, а також кисломолочний сир і сулугуні. Фахівці пояснюють це надлишком молока сировини та накопиченням нереалізованої продукції. Крім того, скасування торгових преференцій Євросоюзу може ще більше вплинути на зниження цін у цих категоріях. Водночас на тлі глобальних цінових коливань український споживач відчуває істотний стрибок вартості вершкового масла, тоді як на інші молочні товари попит і ціни залишаються під впливом локальних економічних чинників. Водночас вже цієї осені експерти прогнозують здорожчання сиру. Така тенденція ставить під загрозу конкурентну спроможність українських виробників на ринку.
Про це розповіли аналітик Асоціації українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка та керівник економічного дискусійного клубу Олег Пендзин в коментарях для «Фокусу». Максим Гопка пояснив, що ціна сиру залежить насамперед від вартості молочної сировини та витрат на переробку, зокрема електроенергії. Якщо ігнорувати цю ситуацію, імпорт продовжить зростати. Український ціновий сегмент залишиться втраченим. Потрібне поступове впровадження заходів, які зможуть збільшити частку вітчизняного продукту на прилавках магазинів як з боку держави, так і бізнесу, підкреслив аналітик. Водночас Олег Пендзин додав, що влітку молочна продукція, зокрема твердий сир, може подешевшати, оскільки худобу перевели на відкритий випас, що знижує витрати фермерів. Наразі український сир дорожчий за імпортний. Середня ціна твердого сиру Гауда в українських супермаркетах становить близько 587 гривень за кілограм, тоді як імпортний близько 398 гривень, що на 30-40% дешевше. Загалом ціни на продукти в Україні у 2025 році стрімко наближаються до європейських, але є одна велика різниця. Якщо в Європі витрати на харчування лише невелика частка бюджету, то в Україні родини змушені віддавати на їжу майже половину своїх доходів. Про це розповів економічний експерт Олег Пендзин в ефірі Українського радіо. За його словами, продукти в Україні подорожчали настільки, що окремі товари вже коштують більше, ніж у Польщі кілька років тому. Одна з причин – високий податок на додану вартість. В Україні він складає 20%, тоді як у країнах ЄС в рази менше – усього 4-5. Європейці свідомо знижують податки на продукти, щоб зробити їжу доступнішою для своїх громадян. Ще один важливий момент – підтримка фермерів. У Європі держава компенсує до 70% доходів сільськогосподарських виробників. Завдяки цьому продукти на полицях магазинів стають дешевшими, бо частину витрат бере на себе держава. А тепер цифри. Якщо українська сім'я витрачає на харчування близько 40% заробленого, то європейці від 12 до 18. І це не тому, що вони менше їдять, просто в них інший рівень доходів, податкова система і державна підтримка. Тож, хоча наші ціни майже наздогнали світові, продукти залишаються непосильним тягарем для багатьох українців. Вихід, за словами експерта, простий – знизити податки на їжу і підтримати фермерів. Тоді продукти стануть доступнішими і життя трохи легшим. А скільки ви щомісяця витрачаєте на продукти? Напишіть у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!